Постійні повітряні тривоги, ракетні удари росіян по школах, вимкнення електроенергії. Такі реалії здобуття середньої освіти в Україні зараз. Додатковий виклик – переїзд за кордон. Тож сьогодні чимало батьків вимушені шукати альтернативні способи навчання для своїх дітей. Один із таких – дистанційні школи.
Дуже багато деструктивних позицій, що дистанційка – це щось незрозуміло, вчителя не бачать. Ні. Кожного тижня з кожним вчителем-предметником онлайн пряма робота класу. Тобто в дистанційній освіті у дитини є доступ до навчання завжди, де б вона територіально не була і в якій би ситуації не була.
Дистанційні школи уже давно ліцензовані Міністерством освіти України, а їхні свідоцтва та атестати про середню освіту нічим не відрізняються від інших і відповідають державному стандарту. Пані Олена – директорка однієї з таких шкіл. Вона, можна сказати, першопроходець у запровадженні дистанційної освіти.
Закон про освіту, який був прийнятий в 2017 році, він був такий реформаторський, там прямо прописано, що всі форми освіти є рівні. Очна, денна, дистанційна і так далі, і тому подібне. І це є правильно, адже ми демократична держава.
Раніше такі заклади користувалися підвищеним попитом серед обдарованої молоді, спортсменів та артистів. З 2014-го ж ситуація в країні спонукала до дистанційки і школярів з окупованих територій. А з 2022-го до них додалися юні українці за кордоном, котрим доводиться навчатися у двох школах одночасно.
Вони не хочуть втрачати зв'язок з батьківщиною, вони хочуть здобувати освіту рідною мовою. Чому? Тому що, уявіть, дитина в 8 класі, яка заходить в іншомовне середовище, і їй опановувати фізику, хімію і складні предмети. У нас є прецеденти, коли наші випускники вже здобули освіту в США, в Німеччині і повернулись в Україну.
Для учнів з тимчасово загарбаних Росією територій такий формат навчання є мало не єдиним можливим варіантом.
З тимчасово окупованих територій ми навчаємо з 14-15 року. Тобто ми маємо великий досвід роботи з такими учнями. І всі наші учні здобули в нас освіту, потім здобули вищу освіту і пов'язали своє життя з Україною.
На дистанційці сьогодні навчається й чимало учнів початкової школи. Усе через ворожі обстріли та пов'язані з російським вторгненням побутові небезпеки.
Вони знають, що це навіть простіше, тому що дитина при тобі, це безпека, знання тут є і все виходить, якщо є режимність.
Учні дистанційних шкіл теж задоволені навчанням. В онлайні вони бачать свої плюси – відсутність ранніх підйомів, суворих вчителів та перевантажених графіків.
Рано вранці не треба просипатися, можна, наприклад, десь в 2 години дня, десь так. Можна сісти, зробити завдання, На консультацію піти, якщо щось не зрозумів. Тобто тут не по часу треба. В звичайній школі я не встигала, в мене були тренування, і також на тренуваннях є травми. І я просто не встигала робити домашні завдання, встигати там на контрольні. Не було просто часу.
Вероніка уже 4 роки гризе граніт науки дистанційно. За цей час визначилася з майбутньою професією, полюбила школу та знайшла чимало друзів-однокласників по усьому світу. Що і свідчить про те, що дистанційне навчання – це додаткова можливість для багатьох учнів, попри все, таки здобути українську освіту. Катерина Галко, Оскар Янсонс, телеканал «Еспресо».